Які українські території Трамп планує віддати ворогу?
Ми з вами також казали про повернення територій, що може бути прям диво дивне трапитися. Дивимося ще раз. У цьому році ми повертаємо окуповані території, наші території. Нам запропонують, що вони можуть запропонувати, це сонячну половину, сонячну частину. Що це може означати? Частина окупованої території, яка знаходиться там, де тепло. Да? Половина тієї території, яка вже окупована, де знову ж таки або курортний сезон, або така літня погода більш ніж на всій території України. Тобто от такі території вони нам запропонують. Все інше для них віддати, то просто смертна кара для них. Нехай воно так і буде, звісно. Starlink для України закупила Польща, а ми з вами бачили, що Маск дебіл, звісно, але не настільки, і він все одно захоче заробляти кошти. От він, скоріш за все, і домовився про це. Вона ж оплатила послуги, мається на увазі Польща, супутникового зв'язку. Ми платимо і будемо платити абонплату за супутниковий інтернет для України. Я не можу уявити, щоб хтось міг вирішити розірвати контракт на комерційну послугу, стороною якого є Польща. Угу. Питання таке в світі останніх подій. Що ми будемо винні за це? Бо за допомогу Штатів ми вже з вами чек побачили, да? Польща оплатила Starlink. Значить, що це означає для нас із вами? Те, що у Польщі є ще один важіль впливу на рішення якихось людей. Ну, типу, будете робити, зробите те, що потрібно, значить, буде у вас інтернет, і все буде добре. Якщо ні, можливі проблеми з інтернетом.
Команда Трампа попросила Україну відкликати резолюцію з засудженням бункерного у веденні війни. Вашингтон Пост посилається на європейських дипломатів. Так, ну те, що команда Трампа, це зрозуміло, це навіть дивитися, можна не дивитися, чи заявили вони, чи не заявили, це таке бред наяву, але знаєте, що цікаво? Цікаво от що. Ну, по-перше, давайте одразу з вами така оговорочка, що бункерного вже давним-давно немає оригінальної копії, да? Коли немає приблизно, за яких обставин і де він похований, є відео, силочка буде під описом, під цим відео. Хто не дивився, заходимо і дивимось. Ще давним-давно ми з вами дивилися це питання. Тепер питання в іншому. Як образ бункерного залишиться в історії? Як історія колись розповість про те, як скінчило своє життя ото нещастя? О Боже, як мені нагадує ця історія когось. Дивіться, що буде казати історія про цього конченого? Буде дві версії. За першою версією, людину вбили, їй не вистачило повітря, тобто вона задихнулася або захлинулася, це перша версія. Друга версія, людина втекла і незрозуміло, де, що, хто і таке інше. І живе тепер в монастирі десь в якійсь глуші. Часи міняються, а диктатори і тирани, вони просто у них міняються імена і прізвища. Так, нові переговори між Штатами та Рашкою відбудуться 25 лютого, заявив Трамп. Після тих переговорів нових, які відбудуться 25 лютого, що нам з вами з тих переговорів?
Нічого не зміниться, нічого особливого. Значить, щодо переговорів, будуть зміни або у місці, де вони там хочуть зустрітися, або складом, яким вони хочуть зустрітися. І прийдуть вони все одно до того рішення, що без третьої сторони нічого неможливо, і все одно комусь треба підписувати якийсь надважливий документ. І все одно для його підписання потрібно, щоб та сама рашка трошки спустила штани і стала раком. От все одно воно потрібно. Нікуди вони нічого вони самі обидва не вирішать. Так, далі. Розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою зі сторони ворога. З нашої сторони. І події далі саме на полі бою для нас. У нас є непогані новини, я їх озвучувати не буду. Щодо сторони ворога, в нашу сторону. Пруть вони ще до кінця холодів, це, мабуть, що з тижні 2-3, ще вони пруть. Їх стримують, бо йдуть перемовини, це логічно. Щодо наших, наші молодці, наші роблять неможливе, бо нашу долю захищають зараз люди, які роблять просто неможливі речі. От про це кажуть оці три карти. Низький уклін їм, шана від нас. І віра в те, що в нас все буде ок. Дякую.